Вітання з магазину пряжі «Rukodilnalavka Яр». У сьогоднішньому відео хочу презентувати пряжу ручного фарбування від нашого магазину. Якщо ви підписник нашого інстаграм, ви вже знайомі з даною пряжею і, надію, щось таке з неї пов'язали. А на YouTube каналі сьогодні хочу вам детальніше розказати про неї. У нашому асортименті є меринос із кашеміром. Гляньте на цю ніжність, цей чудовий пушок, який випускається. Та розфарбована вона з легким, наче твідовим ефектом, у наявності 5 кольорів. І, звісно, не обійшлись ми без мериносу. Чудовий м'який меринос екстрафайн, розфарбований в однотон із метражем у 300 метрів для створення чудових аксесуарів та плечових виробів. Більш детальну інформацію ви завжди можете передивитись на нашому сайті, посилання скидаю під відео. Напевне, найбільша кількість пряжі ручного фарбування саме для шкарпет – ось ця стійка перед вами. Тут ми маємо міні-пасма грамажем у 20 грам, 80 метрів, щоб легко можна було додавати на п'яточку патент або робити узори. І, звісно, 100 грамовка, 400 метрів. І тут у нас різні варіанти принтованих та однотонних кольорів. Один із найніжніших варіантів пряжі – це мохер на шовку. Також маємо у асортименті і зовсім скоро презентуємо вам у метражі 950 на 100 грам. А наразі маємо принтований мохер на поліаміді. Гляньте на цю красу. Однотонні твідові варіанти. Все це більше можна оглянути на нашому сайті. А якщо ви любите фактурну пряжу, у нас також є букле. І окрім того, фактурний мохер. Таку пряжу дуже гарно застосовувати на полоски, на вставки. І не забувайте про те, що у нас є телеграм-канал по пряжі ручного фарбування, де ви в першу чергу можете ознайомитись із новинками.